Нарешті дочекалися. дев'ятнадцятого липня усією територією України потроху просуватиметься прохолодна повітряна маса. Це не означає, що свіже повітря одразу прожене спеку, проте дихатиметься значно легше. Пекельні температурні показники нарешті в минулому. Хоча пощастить не всім. На півдні та сході все ті ж плюс тридцять шість градусів, у центрі довгоочікувані плюс тридцять два. На заході та півночі температура буде максимально комфортною – плюс двадцять дев'ять. Дощі з грозами ймовірні у Карпатах і Приазов'ї. На Полтавщині небо упродовж дня буде хмарним, вдень можливе невелике прояснення, без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс двадцять дев'ять градусів. Вночі стовпчик термометра опуститься до позначки плюс двадцять два. У Кременчуці хмари вранці розсіються і більше на небі не з'являтимуться. Без опадів. Плюс тридцять градусів синоптики прогнозують світлої пори доби. Вночі температурні показники знизяться до плюс двадцяти трьох. Вже від самого ранку в Горішніх Плавнях розпогодиться і ніщо не нагадуватиме про похмуру ніч. Без опадів. Температура повітря темної пори доби опуститься до плюс двадцяти трьох, а вдень становитиме плюс тридцять один градус. Вітер північно-західного напрямку до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. дев'ятнадцяте липня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять чотири градуси з плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого – десять градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.